З першого квітня пенсіонери за віком зможуть безплатно їздити в маршрутках Чернігова. Нардепа від Чернігівщини Анатолія Гунька засудили до семи років позбавлення волі. Вирок чоловікові, який вигукував слова на підтримку Росії під час хвилини мовчання. Це підсумки тижня. Мене звати Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський двадцять восьмого березня підписав розпорядження, яким зобов'язує перевізників з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року забезпечити для пільговиків безплатний проїзд в маршрутках і тролейбусах Чернігова. Про це він повідомив на своїй фейсбук-сторінці. Згідно із програмою компенсації пільгових перевезень у міському електро- та автомобільному транспорті загального користування на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки затверджені переліки пільговиків, які матимуть право на безоплатний проїзд в автобусах та тролейбусах. Зокрема, з першого квітня пенсіонери за віком зможуть їздити безплатно не тільки в тролейбусах, а й у маршрутках. Нагадаємо, раніше Брижинський вніс зміни до бюджету міста на дві тисячі двадцять п'ятий рік та передбачив п'ять мільйонів гривень компенсації за безоплатне перевезення пільговиків у автобусному транспорті з першого квітня. Відповідне фінансування мають виділити з непершочергових видатків бюджету. На ремонт пошкодженої внаслідок прильоту шахеда п'ятиповерхівки у Чернігові заклали п'ять мільйонів гривень. Такі зміни внесли до бюджету Чернігова під час засідання виконавчого комітету двадцять четвертого березня. Зі слів начальниці фінансового управління міськради Олени Лисенко, ця сума коштів на ремонт орієнтовна, адже поки немає висновків експертизи. На саме обстеження, яке має визначити, чи доцільно відбудовувати зруйновані квартири, заклали понад сімдесят чотири тисячі гривень. Нагадаємо, п'ятнадцятого березня близько десятої вечора у Чернігові під час атаки російських Б П Л А вибухнув один із шахедів. Сталося це у п'ятиповерхівці на вулиці Козацькій. Як повідомляли тоді у міській раді, внаслідок прильоту дві квартири зруйновані, дванадцять квартир пошкоджені, три автівки знищені та ще дві пошкоджені. Загиблих і травмованих не було. Намагаються не вмикати ввечері світло, досі змотують оптоволокно від російських безпілотників та усувають наслідки прильоту авіабомби. Так зараз живе прикордонна Семенівка. двадцятого березня, за словами міського голови Сергія Деденка, війська Р Ф атакували місто рекордною кількістю дронів. Їх було понад двадцять.
Незрозуміло, куди цілили і по автомобілях, і по житлових будинках, і просто падали на вулицях, зривались.
Це вони щось нас вирішили тут зовсім довести до сказу, повиганять. Ми так еле держимося тут.
Війська Р Ф щодня продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. З понеділка по п'ятницю було сто двадцять приходів по двадцяти двох населених пунктах у Семенівській, Новгород-Сіверській, Сновській та Городнянській громадах. Вогонь росіяни вели з мінометів, артилерії, запускали безпілотники та робили скиди з них. Про це Суспільному повідомили у Чернігівському прикордонному загоні. Успішно виконані бойові завдання на Торецькому та Покровському напрямках, а також під час Курської операції. Півроку тому на базі п'ятдесят четвертого окремого розвідувального батальйону сформували новий взвод снайперів. Про це Суспільному розповів його командир Вадим. Цей та ще один підрозділ з'явилися на базі оперативного командування за ініціативи головнокомандувача Зе Ес У генерала Сирського.
Результати підрозділ показав добрі. Це як на Торецькому напрямку, як на Курському напрямку під час Курської операції, і як на напрямку Покровська, так на напрямку Великої Новосілки.
Вищий антикорупційний суд засудив нардепа від Чернігівщини за двісті восьмим округом Анатолія Гунька до семи років позбавлення волі з конфіскацією усього майна та з позбавленням права обіймати певні посади. Його визнали винним в одержанні неправомірної вигоди – вісімдесяти п'яти тисяч доларів. Інформацію Суспільному підтвердив сам Гунько. Він сказав, що оскаржуватиме цей вирок. До набрання вироком законної сили Гунько буде зобов'язаний носити електронний браслет. Отвір у підлозі та дві пошкоджених індивідуальних комірки були в одному з чернігівських банків після того, як його підірвали шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Про це на засіданні Чернігівського районного суду повідомив начальник регіонального відділення банку Андрій Жеребор. За його словами, близько четвертої ранку з пульта охорони йому надійшло сповіщення про те, що у відділенні щось сталося, і він одразу поїхав на місце. Нагадаємо, у підриві банку обвинувачують двох чоловіків. Один родом із Запорізької області, йому сорок два роки, другий з Миколаївщини, йому сорок один. Своєї провини вони не визнають.
Прямо між входом у вісім приблизно двадцять п'ять метрів у підлозі.
Дійсно пробували, але не вскрили шістдесят восьму, а одну вскрили.
Вніс добровільний донат у сто тисяч гривень на Зе Ес У й отримав чотири роки пробаційного нагляду. У Чернігівському районному суді Чернігова двадцять шостого березня винесли вирок сорокаоднорічному чоловіку, який біля меморіальної стели загиблим героям під час хвилини мовчання першого січня цього року вигукував слова на підтримку Ер Еф. Обвинувачений свою провину повністю визнав. За словами прокурора Костянтина Цуцола, йому повернуть електросамокат та світловідбивач, які вилучили як речові докази. Проте його мобільний телефон залишиться у слідчих, бо він є речовим доказом у іншому кримінальному провадженні.
Вчинок мною був е, зроблений поганий і е, в своє виправдання нічого не можу додати.
Мотиви вчинку теж дуже важко пояснити, щось <clears throat> біс попутав, мабуть. Це був виключний випадок, такого більше не повториться.
У Чернігові двадцять шостого березня відбулась акція, присвячена дню народження загиблого військовослужбовця Дениса Пономаренка з позивним «Аскет». Чоловік служив в Азові, загинув у березні дві тисячі двадцять другого року на Київщині. Того дня люди з плакатами, фотографіями та цитатами бійця зібралися у двох мікрорайонах міста, розповіла координаторка акції Марта Короленко. Вони хотіли нагадати іншим про важливість пам'ятати полеглих воїнів та зупинятися під час хвилини мовчання о дев'ятій ранку.
Кожного героя потрібно вшановувати і згадувати. І на кожну акцію ми стараємося нове, нову людину, новий плакат зробити, щоб люди не забували і в дійсності пам'ятали.
У Новгороді-Сіверському не можуть випустити на рейс міський автобус через нестачу водіїв у прикордонній громаді. Про це Суспільному розповів керуючий справами виконавчого комітету міської ради Сергій Поливода. Міський автобус за понад три роки повномасштабного вторгнення курсував лише місяць.
Частину ж водіїв е, е, призвали, е, хтось звільнився, виїхав. До речі, така ж проблема у нас е, і з водіями шкільних автобусів. У нас на сьогоднішній день п'ятнадцять шкільних автобусів, всього сім водіїв.
На сімдесят п'ять мільйонів гривень відремонтують школу в Коропі. За ці гроші, розповів селищний голова Володимир Куніцин, мають замінити вікна, утеплити дах, модернізувати систему опалення, відремонтувати укриття, їдальню та харчоблок. За його словами, школа збудована тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року та з того часу тут робили лише косметичні ремонти. Торік громада отримала грант на капітальний ремонт за програмою відновлення від Європейського інвестиційного банку.
Два тижні назад підтвердили це фінансування остаточно. Загальна вартість проєкту сімдесят п'ять мільйонів, з них двадцять відсотків наших, що доволі для нас непросто, але ну, взагалі наш, напевно, як і в кожній громаді, бюджет в основному йде на освітню галузь.
На місці села Бондарі на Чернігівщині, де колись було понад п'ятсот дворів, зараз ліс, пісок і поле. Єдине, що нагадує про те, що тут колись жили люди – пам'ятник біля лісу і хрест на місці, де раніше було кладовище. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році з Бондарів відселили людей, як тоді пояснили представники радянської влади, для будівництва у майбутньому військового полігону. Нині територія відселеного села входить до Міжрічинського регіонального ландшафтного парку.
Так сталося, що таке було рішення держави про виселення. Ну, виселили, розселили людей. Можливо, якби цього не було, тут би було б гарне село, було б зовсім інше по-іншому.
Таким був цей тиждень на Чернігівщині. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.